Доброго дня, вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами поринемо у світ ліплення пластиліну та поговоримо взагалі про такий матеріал, як пластилін. Він вам уже відомий, тому що в різних класах і в першому, і в другому, так, ми ліпили вже з пластиліну неодноразово. Ви знаєте, що пластилін буває абсолютно різним. Також на уроках мистецтва ми говорили, що з пластиліну ліплять персонажів та створюють навіть мультфільми. І сьогодні ми поговоримо, що ж взагалі таке пластилін. Подивіться, будь ласка, пластилін – це матеріал для ліплення, який виготовляється з порошку глини, з додаванням воску, сала та інших речовин, що перешкоджають повністю пересиханню. Тому цей матеріал гарно ліпиться, так, він можна придати будь-яку форму, і від того і жир спеціальний додається, щоб не пересихали вироби. Тому і руки після того, як ми поліпимо пластиліном, стають жирними, так? Пластилін буває абсолютно різнобарвним завдяки фарбам, які додаються, барвникам, які додаються при виготовленні пластиліну. Виготовляють з пластиліну різноманітні ескізи для скульптурних робіт, невеликі моделі і виробів малих форм. Тобто, якщо необхідно виготовити скульптуру, то спочатку майстри роблять маленьку модель з пластиліну, визначають форму, вигляд, пророблюють різні деталі, виправляють, тому що на з пластиліну краще робити якісь виправлення і е, редагувати цю роботу, а потім вже починають виготовляти скульптури там, з гіпсу чи з іншого матеріалу. Також існує розумний пластилін, речовина на основі силікону, який на дотик нагадує жувальну гумку. Я думаю, у деяких з вас уже був такий пластилін, вам батьки вже його купували і ви з ним працювали. За рахунок цього він може рватися, ламатися, а ще світиться і може навіть інколи, деякий пластилін може навіть змінювати колір. Але все ж таки пластилін має як і свої плюси, оскільки він дуже зручний, м'який, можна легко виправити, якщо ви бачите, що ви зробили якусь помилку або зайвий надріз. Тобто все це можна виправити. Якщо ви малюєте фарбами, то цього вже не зробиш, тому що вже намалював, треба тільки перемальовувати. Якщо ми вирізаємо, то також відрізали щось зайве, все, аплікація не вийшла, робота не вийде. З пластиліну все ж таки таких недоліків не буває, оскільки ви маєте можливість одразу виправити свої помилки. Але пластилін має таку закономірність вицвітати на світлі. Так? Тобто, якщо ви виготовите якусь поробку і на довгий час її залишаєте, то, звичайно, її зовнішній вигляд дуже буде псуватись, тому що пластилін вицвітає, до нього прилипає пил. Якщо буде дуже жарко, то взагалі буде розпливатися і може навіть загорітися. Тобто на дов... ці роботи недовгочасні. Якщо намалювати картину, то її можна повісити в рамочку, повісити, поставити в рамочку, повісити, і вона буде довгий час висіти на стіні, ви можете нею любувати, милуватися. Якщо зробити аплікацію з картону, все склеїти, наклеїти, також буде довготривалий. Пластилін же ж таким, такою довготривалістю не відрізняється. Тобто це роботи, які виготовив, використав, і потім треба прибирати або накривати, зберігати в окремій коробочці для того, щоб він гарно довгий час зміг зберігатись у гарному стані. І, звичайно, що забруднення рук пластиліну під час роботи, так? Тобто пластилін прилипає до рук, він жирний, тому, звичайно, це не дуже охайний вид роботи, тому що ви можете забруднити і стіл, і себе, і свої руки, і потім відмивати навіть руки від пластиліну дуже складно, тому що відмивається він тільки в гарній теплій воді, з додаванням великої кількості миючих засобів, для того, щоб змити весь цей жир, і що налип на руки. Які ж переваги існують у пластиліну? Перше – це гарний дитячий розвиток. Діткам з маленьким батьки ще у садочку з вами, вихователі, ваші батьки починали ліпити для того, щоб вміти гарно розвивати цю моторику ваших рук, пальчиків, щоб ви могли зліпити деталі охайні, акуратні і працювати з дрібними деталями. Звичайно, ліплення з пластиліну гарно розвиває фантазію. Це такий спокійний процес, який допомагає заспокоїтись, розвити фантазію, позитивно впливає на нервову систему, тому що завжди можна виправити. Тобто діти, ви не будете переживати і напружуватись, тому що раптом що, обов'язково все можна виправити і виріб все одно вийде. З пластиліну роблять, виготовляють не тільки об'ємні роботи, а й пластилін наліплюють на картон або папір і виготовляють оригінальні картини. Таке ми з вами вже також робили, тому я думаю, ви, вам це знайоме. І також обклеюють пластиліном стакани, дошки, намистинки і виготовляють різні візерунки. Тобто дуже великий політ для творчості.
Звідки ж взагалі взявся пластилін? Перший матеріал, який був хоч схожий трішки на пластилін, згадується в шістнадцятому столітті в книгах автора Джордже Вазарі. У, у Німеччині вважають, що винайшов перший пластилін німець Франц Колба у тисяча вісімсот вісімдесятому році, тобто вже у дев'ятнадцятому столітті запатентував він свій винахід як пластилін. І потім уже у Великобританії був створений матеріал, який також схожий на пластилін. І вже викладач школи мистецтв навіть відкрив потім свою фабрику, зрозумів, що це дуже зручний матеріал, корисний, і потрібно його виготовляти у промислових масштабах. Також існує версія, що винахідник пластиліну італієць, і він спочатку створював цей матеріал не для ліплення, а для того, щоб очищувати плями від шпалер. Але почали його виконувати, використовувати замість глини для створення виробів. Тому що раніше ліпили або з глини, або замішували тісто, тісто виліплювали з тіста, запікали і розфарбовували. Існував також матеріал такий ліплення, або з глини. Але, звичайно, пластилін набагато зручніший, тому що, по-перше, зараз його можна купити в промислових, по-друге, різнокольоровий, по-третє, дуже зручний у ліпленні. Так, навіть якийсь е, поганий пластилін, на нього можна покласти в тепленьке місце, він розм'якне, також ним можна працювати. Подивіться, будь ласка, що вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році пластилін був введений офіційно для занять в закладах дошкільної освіти, тобто в дитячі садочки. А сам Маквікер став мільйонером завдяки пластиліну, італієць, так, тому що він почав його продавати, виготовляти, і справді всі зрозуміли, що це дуже зручна і корисна річ. Виготовляти з пластиліну можна надзвичайно різноманітні вироби, політ творчості не знає меж. Зараз перед вами на екрані деякі приклади, так, що це можуть бути реалістичні зображення, це можуть бути якісь казкові, об'ємні фігури, це можуть бути з пластиліну вироби, наклеєні на картон плоскі фігури. Тобто це вже ваш політ фантазії. Перед вами чотири вироби. Вироби на вибір, які ви можете виготовити з пластиліну як практичну роботу. Перше – це мишка з сиром, об'ємна фігура, так, об'ємна робота. Друге – це на картоні казкові будиночки, зимовий сніговичок, оскільки вже зовсім трішечки вже настане зима, і казкові персонажі. Тобто ви обираєте ту роботу, яка вам найбільше подобається, яка вас найбільше зацікавила, виготовляєте її. Звертаю вашу увагу щодо розмірів цієї роботи, щоб вони були відповідно до, якщо це на, на аркуші паперу, то відповідно до аркушу паперу, щоб вони були не занадто маленькими, охайними. Ви обираєте той виріб, який вам подобається, виготовляєте і надсилаєте фото у Classroom. На цьому наша подорож до світу пластиліну, його історії завершується. Чекаю ваші роботи, дякую за увагу, до побачення!